Так, запускаємо кампанію, все, що було. Угу. Добре. Йоу, друзі, всім привіт, з вами я, агент, і ви на каналі Ігри Топ. І сьогодні буду продовжувати грати в ігру Farming Simulator вісімнадцять. Я вже дуже довго не грав в цю ігру, місяців навіть з три, можливо навіть чотири. І я вирішив зайти і глянути, хоч що тут відбувається. Так. Хм. Так, друзі, як ви бачите, тут е, я вже працював давненько. І сьогодні я планую дещо зробити. Сьогодні я планую тут дещо покращити. Сьогодні я планую зайнятися, як би це сказати, травівництвом, чи я буду, буду косити траву, займатися травою. І спробую сьогодні досить багато зробити. Так, ну що ж, давайте ж починати. А ти не забувай про лайк і підписку. Погнали. Так, запускаємо наш трактор. І він... Так, давайте зайдемо в настройки. І музику вімкнемо трохи тихіше. Досить нормально. Погнали. Як ви знаєте, в нас є трав'яне поле. Воно досить, як вам сказати, так, звуком не вгадаєш. Як ви знаєте, поле досить невелике, але трава. І зараз, друзі, ми зайдемо в магазин і знайдемо підходящу косилку. Ну, все, щоб закончити нашу роботу. Да, колись я куплю цей трактор. Челленджер, походу. Ну, друзі, потім подумаю про цей трактор. Так, комбайни, комбайни, комбайни. Багато комбайнів. Це, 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 це. Хоча почекайте. Хм. Причіп для буряка. Це для картоплі. Можливо, навіть доведеться такий купити, мене якраз вистачає. Ну, не в цьому відео. Тоді я будуватиму картопляну імперію. Так, косилки, сівалки, косилки, так, удобрення.
Так, купуємо цю косилку. Тепер валкувальну машину. Готово. Тепер у мене є всі практично речі, які нам потрібно. Це косилка. Ну і валкувальна. Валкувальний причіп. Дайте дорогу. Оце прикол. Сигналиш, і тобі дають дорогу. Автомобілі. Клас. Да, було аж сто тисяч. сто дванадцять тисяч, а тепер вже немає жодної гривни. Точніше долара. Жодного долара. Так, підчепили. І поїхали. Да, друзі, а на вантажівки цей трюк не працює. Шкода. Ем... Ладно, прикол. Так, нам потрібно ще заготуватися для тварин такими речами. Так, друзі, я, мабуть, буду вже починати займати своє місце. Так. Давайте ж постанемо тут. Тобто, станемо тут. І можна ще трошки сюди під'їхати, щоб було ще місце. О, такий звук. Нічого собі, трава коситься. Так, тут вже все виросло, хай працює комбайн. Так, це відчіпляємо, поїхали брати м причіп для валкування. Так, трохи врізався. Ну, це нічого. Так. Погнали за причіпом. Піп-піп. Да, друзі, шкода, що тут не можна в кабіну. В кабіну заглядати. Сидіти в кабіні, щоб було хоч трохи реалістично, а так гра мені подобається дуже. Купа будинків, різних заводів. Так, ми приїхали. Е... Мені якесь увідомлення прийшло. Давайте глянемо. Сюди.
Да, не знаю, все працює. Так, під'єднуємось. Готово. Тепер погнали. Let's go. Так, поїхали. Там треба було дзвінок. Важливий дзвінок. По роботі. Ого, так причіп великий. А, попав в аварію. Нічого собі, вже трактор все скосив. Так, від'їжджаємо трактором. Косилку можна поставити отут. Готово. Комбайн тут косить. Давайте ж поставимо і глянемо на розміри нашої. Нашої машини. Нічого собі розміри. Так, погнали. Так, а ще хотілося глянути. Угу. Так, працюй, мій кінь. Точніше, трактор. Ого. Так, друзі, я так подумав, що щоб почати працювати з тюками, мені потрібно було купити отаку валкувальну машину. І я купив її. І зараз вже почав тюкувати, і все працює. І я якраз вже закінчив. І там зараз я тюкую. І все працює добре. Да, який має класний трактор, друзі. Так, гляньмо, як тут наш комбайн. Так, я нам докосив і ось так поставив. А, він ще не все докосив. Ну, зараз я ним просто під'їду і скосю. О, включу трохи нижчий звук. Скосив? Да, скосив, все. Разворот, тотальный разворот на триста шестьдесят градусов.
Піп-піп. Все, засипаємо рапс. Цікаво, друзі, що я ніколи не знав, навіщо потрібен рапс. Я навіть не знав, навіщо він був потрібен. А рапс з нього виробляють наше пальне. На сімдесят п'ять відсотків давайте ж висипемо його сюди. Тому що, друзі, я готуюся до дечого дуже важливого. Тому й не продаю усе зерно. Так, зараз у мене тут хм, досить багато у мене тут культур. Хм, соняшник дуже дорогий. Соняшника має багато. О, тут рапс наоборот дорожчий. Тут кукурудза. Так, свиней немає. Скільки у нас коров? У нас тільки дві корови. Хм. Ладно. Так, що тут ти так повільно повзеш? Почекай нам, зараз я поставлю так, щоб було швидше, а ти дуже медленний. Занадто повільний. Я, до речі, помив цей причіп. Оп. Блін, зарано поставив. Ну все, работа пошла. А я поїду куплю новий причіп. Для тюків сіна. У мене якраз підходящі є гроші. Погнали. Да, городок тут, друзі, класний. Просто клас. Да, цей трактор потрібно помити. Можливо, я навіть встигну причіп забрати до того, як він доїде до лінії. Ну, грошей, друзі, в мене вже немає. Ну, по суті. Ого. На картинці він був коротший. Добряче.
Да, коли дуже сильно розвертаєш, цей причіп дуже важко вирівняти. Тому варто без різких поворотів. Ну, все нормально. Так, трактор то їде по зайвій лінії. Звісно, я тут трохи повалкував, трохи по не так, як я хотів. Так, гаразд. Ну, по суті, отак. Е, що тут за затор? Ха-ха, я встиг. Розвертаємось. Відчіпляємо. І все, чекаємо тепер. Чекаємо, поки я все допрацюю. Да, друзі, в наступній серії я планую вже завести корів. І досить багато. Штук двадцять, двадцять дві корови. І зайнятися молоком. Так, зараз виставлю трактор і гляну, які зараз є ціни на молоко. Нам, друзі, тут осталось багато трави, ну що ж, це дуже довго її збирати. Так, все, погнали. Так, шукаємо. Так, тут молоко чотири тисячі. Ага, це тут, тут дуже дороге молоко. Так, тут також. Ну, тут молоко знижується в ціні. Так, тут, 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 тут лісопилка. Так, тут молоко теж знижується, тут магаз. Так, а тут молоко не приймають. Ну, по суті, молоко дуже, дуже вигідно з ним працювати. Уже вечір. Зараз позбираю тюки сіна і можна і завершувати. Я збирався забрати за кадром, ну, гадав, що я не встигну. А я наоборот встиг.
Ох, як це повільно, треба потужніший трактор. Все, готово. Так, потрібно тепер підчепити наші піддони. Чи шпильки, не знаю. Ну, звісно, тут тюків сіна мало. І робота пішла. Ну, по суті, вона закінчується вже. Да, друзі, ця гра дуже мені подобається. Сподіваюся, буду продовжувати в неї грати. Звісно, під час зйомки цього відео вийшло дуже багато проблем із звуком. Ну, що ж, пробачте, такий звук. Так. Давай я трохи перескочив. Піум. Так, друзі, тут почала рости нова трава. Трохи щось не підчепив сіно. Так, нормально. І ще один остався. Готово. Зараз поставлю причіп і можна завершувати. Ура! Поїхали. Ой, чуть не звалився. Так, розвертаємось. Готово. Два причіпа для тюків сіна. Ну, за кадром, можливо, друзі, я ще накопичу таких тюків. Так, поставлю це отут. А трактори припаркую отут біля будинку.
І цей трактор. Ну, все, досить. І поставимо ще комбайн. Бо вже ранок. Ну все. Готово. Ну що ж, друзі, буду завершувати. А ти не забувай підписуватись на мій канал, ставити лайк. Бувайте! Зустрінемося з коровами.